Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі FIAT FIORINO 2016 року випуску. На передню вісь встановлюємо 30 мм. Клієнт звернувся з такою проблемою, що моментами вони чіркають днищем на нерівностях та при паркуванні буває також є незручності. Ми починаємо процес встановлення проставок, починаємо з передньої осі перед встановленням 65,5 см. Що потрібно спочатку зробити, поки автомобіль ще не виставили на підйомник? По верхній частині знімаємо двірники склоочисників, знімаємо пластиковий захист жабо, щоб у нас з'явився доступ до кріплень верхніх опор. На передню вісь встановлюємо 30 мм в матеріалі алюміній. Проставка виконана в формі опори та пофарбована порошковою фарбою. І також в комплекті йдуть подовжені шпильки замість штатних, які перепресовуються на опорі. Після демонтажу стійки нам потрібно зняти опору для перепресування шпильок на подовжені. Запружинюємо пружину, відкручуємо, фіксуємо шток амортизатора та відкручуємо гайку, де знімаємо опору. У нас вже перепресовані шпильки, проставка встановлюється зверху між кузовом та опорою. Так виглядає встановлена проставка на своє місце зверху опори.
Ми закінчили процес встановлення проставок на передню вісь. Після встановлення проставок обов'язково потрібно зробити розвал сходження, так як збиваються параметри розвалу сходження. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі нижче. Все буде Україна!